Ввели е, в дію постанову вісімдесят третю по, ну, про посилення соціального захисту населення під час того, коли зросли тарифи на комунальні послуги. В нас ця компенсація надається двом організаціям – це «Київоблгаз» і ПАТ «Енергія» на опалення, гарячу воду.
Що ж розуміти під словом «компенсація», нам розповіла пані Віра.
Компенсація – це доплачується різниця між тими цінами на комунальні послуги, які були до підвищення цін, і після того, як ціни підвищилися. Якщо людина сплачувала, наприклад, живе в приватному будинку і сплачувала за газ там триста гривень в місяць в минулому році, наприклад, у січні, а в цьому році в січні вона в зв'язку з тим, що підвищились тарифи, платить за нього за ці самі куби чотириста п'ятдесят гривень, то от чотириста п'ятдесят мінус триста, сто п'ятдесят гривень, оце ми їй доплачуємо компенсацію.
Проте отримати таку компенсацію може не кожен, треба врахувати багато нюансів і аж потім звернутися до управління соціального захисту населення.
На кожну групу населення є свій прожитковий мінімум. Наприклад, на е, працездатних осіб він становить тисячу двісті вісімнадцять гривень. На непрацюючих це дев'ятсот сорок дев'ять гривень. На дітей до шести років це е, тисяча тридцять дві гривні, від шести до вісімнадцяти це тисяча двісті вісімдесят шість гривень. Якщо, наприклад, сім'я, в якій є два пенсіонера, хоче подати на компенсацію, а пенсію вони отримують там тисячу сто гривень, то їм прожитковий мінімум дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Якщо вони тисячу сто гривень отримують, їм уже компенсація не вийде. Якщо працюючі отримують, наприклад, теж тисячу сто гривень, а їхній прожитковий мінімум тисячу двісті вісімнадцять, то їм компенсація ця получиться.
Кожен із вас може сам порахувати, чи має право на отримання такого виду компенсації.
Компенсацію отримують ті люди, у яких можуть, ну, вони самі можуть перерахувати, чи вийде в них компенсація, бо дуже багато м, є таких людей, яким вона не виходить. На даний момент до нас звернулось, наприклад, двадцять три чоловіка по нарахуванню компенсації, тринадцятьом особам відмовлено в зв'язку з тим, що їхній сукупний е, доход середньомісячний перевищує середньомісячний прожитковий мінімум.
Отож опалювальний сезон скоро закінчиться, а тому, якщо ви бажаєте отримати компенсаційні виплати, які пов'язані із подорожчанням цін та тарифів на тепло та газ, не зволікайте, адже термін дії по виплаті цієї компенсації обмежений.
Компенсація ця, вона е, тільки на опалюваний період дві тисячі чотирнадцятого по кінець квітня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ольга Товмач, Андрій Пугач, студія «Бард».